Мій брат вимагав, щоб я оплатила вечірки перед весіллям. І ось чим це закінчилося. Мене звати Юлія. Донедавна я свято вірила, що родинні стосунки – це вулиця з двостороннім рухом. Я наївно думала, що всі ті рази, коли я підставляла плече своєму братові під час його болісних розривів, кар'єрних криз чи проблем зі здоров'ям, усі ті безсонні ночі, коли ніхто більше навіть не піднімав слухавку, що все це гарантує мені бодай краплю поваги та елементарної людяності. Але я помилялася. Так глибоко, так образливого і болісно помилялася. Мій брат Даніель готувався до весілля з жінкою на ім'я Маріса. Спочатку я не мала до неї жодних претензій. Вона здавалася досить милою, ввічливою, коли це було потрібно. Проте я досить швидко помітила, що вона належить до того типу людей, які ведуть у голові рахунок усьому на світі. Кожен її комплімент здавався відрепетированим, наче сцена з п'єси. Кожне «дякую» звучало із запізненням, ніби це слово доводилося витягувати з неї кліщами. Та я хотіла підтримати брата, тому вперто ігнорувала свою інтуїцію. Я поринула у весільні приготування з головою, як і належить люблячій сестрі. Я допомагала Марісі обирати весільну сукню. Ми провели нескінченні години в салонах, приміряючи мереживні катастрофи та мінімалістичні шовкові вбрання, доки її очі нарешті не засяяли при вигляді тієї самої сукні. Я оплатила підгонку по фігурі. Це був мій сюрприз для неї. Я власноруч розробила дизайн запрошень, адже маю досвід у графічному дизайні. Я вела переговори з флористами, коли вони виставили космічний рахунок, і збила ціну. Я навіть була миротворцем між нею та нашою матір'ю, коли вони ледь не повбивали одна одну через колір серветок на столах. І ось настав тиждень перед весіллям. Під час сімейної вечері Даніель відвів мене вбік. Тоном, який був надто буденним і розслабленим для таких слів, він заявив мені, що він очікує, що я оплачу і парубочу вечірку, і дівич вечір. Спершу я розсміялася. Я щиро думала, що це якийсь безглуздий жарт. Але коли я підвела очі, його обличчя було кам'яним. Він заявив, що оскільки я добре заробляю, не одружена і не маю дітей, то я зобов'язана допомогти їм закрити цей останній шматочок пазла. Мовляв, це було б справедливо, враховуючи, в якому шаленому стресі вони зараз перебувають. Я сиділа, наче громом вражена. Я запитала, чи є вже якісь плани, навіть не давши згоди. Він знизав плечима і кинув, що заклади вже заброньовані, але ще не оплачені, і просто стояв там, чекаючи, що я покірно кивну головою. Я твердо сказала йому, що не буду платити за ці вечірки. Я нагадала йому, що я вже зробила більш ніж достатньо. Його погляд миттєво згас і став холодним. Він нічого не відповів, просто розвернувся і пішов геть. Я думала, що на цьому все скінчилося. Він отримав мою відповідь. Він знав, що у мене є межі. Я припустила, що вони просто змінять плани на скромніші або заплатять самі. Я переконувала себе, що йому просто треба переварити розчарування, і він заспокоїться. Я й уявити не могла, що він затаїть на мене таку злість, або, що ще гірше, підставить мене.
Настав день дівич вечора. Я була не просто гостею. Мені доручили супроводжувати Марісу та її подруг до ресторану і координувати сюрприз. Я вбралася, зробила макіяж, забрала пакунки з подарунками для гостей, які я власноруч збирала попередньої ночі. Я навіть зробила іменні картки для кожної дівчини з витонченим шрифтом і позолотою. Я хотіла, щоб вечір був особливим, хоча в душі все ще тлів осад від поведінки Даніеля. Я приїхала до ресторану першою. Дівчата сходилися одна за одною, щебечучи від збудження. Маріса з'явилася останньою, сяюча і розпашіла від передчуття свята. Ми стояли біля стійки хостес, базікали і робили фото. І тут хостес глянула на нас розгублено і сказала: «Вибачте, але на це ім'я немає бронювання». Моє серце впало. Я попросила перевірити ще раз. Я називала своє ім'я, ім'я Даніеля, ім'я Маріси. Нічого. Вона відійшла і повернулася з менеджером. Він сказав нам сухо, без краплі співчуття, що резерв було скасовано 3 дні тому через несплату. Жодного депозиту не було внесено, домовленості не були підтверджені. Вони нічого не могли зробити. Ресторан був забитий під зав'язку, столика для нас не було, нам сказали піти. Ми стояли там. Група жінок у підборах і атласних сукнях, приголомшені, принижені, нас випроваджували від входу ресторану, який ми вважали своїм на цей вечір. Сміх і дзвін келихів справжніх відвідувачів всередині лунали як знущання. Маріса повільно повернулася до мене. Її обличчя виражало повне нерозуміння, яке миттєво змінилося на звинувачення. Вона запитала, чому я не заплатила. Вона сказала: «Даніель запевнив мене, що ти погодилася все владнати». Вона обвела поглядом розчаровані обличчя своїх подруг і заявила, що я зруйнувала її останню ніч свободи, що я егоїстка, що я зганьбила її перед усіма, кого вона любить. Я мовчала. Я хотіла захищатися, хотіла кричати, що я ніколи ні на що не погоджувалася, що це Даніель збрехав, що я вже зробила для них занадто багато. Але ніхто не слухав, нікому не потрібна була правда. Їм потрібен був винний. Тож я розвернулася і пішла. Я йшла вулицею сама, стукіт моїх підборів луною відбивався від асфальту, а золотий пакет із подарунками безглуздо теліпався на моєму зап'ясті. Я залишила все позаду – сувеніри, картки, маленькі подарунки, на які я витратила час і гроші. Все це більше не мало значення. Найбільше мене шокувало не те, що вони не заплатили за власну вечірку, і навіть не те, що Маріса накинулася на мене як лиходійка з дешевого реаліті-шоу. Мене спустошило усвідомлення того, що мій рідний брат згодував їй брехню, а потім відійшов убік, щоб спостерігати, як я беру удар на себе. Він дозволив мені увійти в той ресторан, думаючи, що все гаразд. Він дозволив мені бути приниженою. Він дозволив мені стати цапом-відбувайлом за їхню безвідповідальність. І в ту мить я зрозуміла дещо страшне, дещо, чого я уникала все життя. Деякі люди бачать тебе лише доти, доки ти можеш щось їм дати, коли ти перестаєш давати. Ти перестаєш для них існувати. Мій брат не любив мене як сестру, він любив мене як ресурс. І тепер, коли я перестала бути корисною, він викинув мене, не вагаючись ні секунди. Я не пішла на весілля.
Наступного ранку я надіслала ввічливе повідомлення, що мені потрібен час і простір. Я не пояснювала причин, я не вибачалася, я не дала їм задоволення знову перекрутити мої слова. Нехай вигадують свою історію, нехай розповідають усім, хто готовий слухати, яка я дріб'язкова, егоїстична чи холодна. Я знаю правду, я знаю, скільки я віддала і скільки витерпіла, і я знаю, що піти від людей, які вміють лише брати. Це не зрада, це порятунок. Оновлення 1, 2 тижні по тому. Просто так. Усе на поверхні ніби заспокоїлося, але напруга висіла в повітрі, як дим після пожежі. Після катастрофи на дівич вечорі я намагалася дати емоціям вщухнути. Я не розмовляла з Даніелем чи Марісою ці 2 тижні. Я не дзвонила, не пояснювала і вже точно не благала прощення за те, чого я не робила. Я вирішила, якщо вони захочуть поговорити, вони знають, де мене знайти. Вони так і не з'явилися. І все ж. Я чіплялася за надію, що буря мине, весілля. Це хаос за своєю природою. Емоції зашкалюють, люди кажуть те, чого не думають. Я намагалася переконати себе, що вони схаменуться. Настав день весілля. Я одягла сукню кольору чайної троянди, яку купила ще місяці тому. Вона сиділа на мені ідеально. Я зробила зачіску, макіяж і взяла дорогий подарунок, який замовила заздалегідь. Картину на замовлення для їхнього нового дому. Попри все, я хотіла вшанувати цю подію. Я все ще вірила, що сім'я має значення. Локація була за містом. Старовинний маєток, ідеальний для весільних фото. Гості у вечірніх вбраннях прогулювалися газоном із келихами шампанського, грав струнний квартет. Це виглядало як картинка з журналу. Я глибоко вдихнула і вийшла з машини, обережно тримаючи подарунок обома руками. Коли я підійшла до входу в сад, де мала відбутися церемонія, співробітник глянув на мене і звірився зі списком. Він завагався, попросив повторити ім'я, знову глянув у список, потім попросив почекати і зник усередині. Я стояла там, відчуваючи на собі погляди перехожих гостей, не знаючи, що зараз станеться. За хвилину вийшов Даніель. Він не привітався. Його обличчя було кам'яним, щелепи стиснуті, а очі холоднішими за лід. Він зміряв мене поглядом з голови до ніг, наче я була чимось бридким, що виповзло не з того боку світу. Потім за ним з'явилася Маріса. Вона прошепотіла щось йому на вухо і схрестила руки на грудях. Вона навіть не дивилася на мене. Дивилася крізь мене. Даніель сказав, що мені тут не раді. Його голос був тихим і твердим, але кожне слово врізалося в мене, мов лезо. Він сказав, що я зіпсувала їхній останній вечір свободи, що я зганьбила їх перед друзями, що я дріб'язкова егоїстка, бо відмовилася платити, а тепер з'явилася на весілля, наче нічого не сталося. Він сказав, що заради спокою в їхній особливий день мені краще піти негайно, і жестом вказав на охоронця. Я стояла, наче вросла в землю. Подарунок досі був у моїх руках, серце калатало так, ніби хотіло вирватися з грудей. Я чекала, що він передумає, що пом'якшає, що побачить у мені свою сестру. Але нічого не сталося. Лише тиша, лише жорсткий погляд чоловіка, якого я захищала все дитинство, чиї помилки прощала сотні разів.
Я озирнулася, ніхто не втрутився, ніхто не запропонував втіхи. Я стала невидимкою за одну секунду. Тож я розвернулася і пішла назад по гравію. Я пройшла повз музикантів, повз гостей зі штучними посмішками, повз квіткову арку. Я сіла в машину, поклала нерозпакований подарунок на пасажирське сидіння і зачинила двері. Ось і все. Я так і не потрапила на весілля. Мене стерли з найважливішого дня в житті мого брата, бо я відмовилася бути гаманцем, бо я мала кордони. Коли сонце почало сідати за маєтком, заливаючи золотим світлом свято, з якого мене вигнали, я сиділа одна в машині і розуміла, я більше не сім'я для них. Я була транзакцією, яка не пройшла. Я ніколи не бачила церемонії, я не чула обітниць, я не танцювала і не проголошувала тостів. Моя сукня залишилася чистою від вина і сліз щастя. А любов, яку я колись мала до брата, залишилася похованою під вагою зради, непоміченою і непотрібною, як тінь. Оновлення 2. Дякую усім за вашу підтримку у коментарях. Reddit, ви неймовірні, ви дуже просили оновлення, тож ось воно. Весільні вихідні минули в оглушливій тиші. Я сиділа вдома, майже не торкалася телефону, намагалася відволіктися роботою, прибиранням, будь-чим, аби не провалитися в ту порожнечу, що розросталася в грудях. Я переконувала себе, що це кінець, що Даніель і Маріса зробили свій вибір, що буде боляче, але це мине. Але я помилялася. Через 3 дні після весілля шлюзи відкрилися. Все почалося з повідомлення від тітки. Довгого тексту, просякнутого пасивною агресією, який одразу здався пасткою. Вона запитувала, навіщо я влаштувала сцену і зіпсувала настрій усій родині. Я не відповіла. Потім подзвонила кузина. Вона запитала, що сталося насправді. Збита з пантелику, я відповіла чесно. Я розповіла про вимогу Даніеля, про те, як мене принизили в ресторані і як мене вигнали з весілля, наче я була якимось волоцюгою. Я виклала все з болісною відвертістю, сподіваючись, що хоч хтось зрозуміє. Але це була остання мить моєї надії. За лічені години стало ясно, мою історію перекрутили до невпізнання. Мої слова поверталися до мене як отрута. Мене звинуватили в тому, що я перебільшую, що я граю жертву, що я заздрю щастю брата. Дядько заявив, що я вчинила егоїстично, відмовивши в підтримці рідній людині. Бабуся дзвонила тремтячим голосом і питала, чому я вирішила зганьбити родину. Їй сказали, що я прийшла на весілля без запрошення, щоб влаштувати скандал, і що я втекла в істериці. Ніхто не слухав моїх виправдань, ніхто не згадав, як я місяцями допомагала Марісі. Ніхто не пам'ятав про запрошення, про квіти, про мій час. Усе це було стерто. Переписано тими, кому потрібен був ворог. Я стала лиходійкою в історії, яку я не писала. Вони казали, що я зарозуміла, що хизуюся грошима, що я мала заплатити, бо сім'я підтримує одне одного без зайвих питань. Я намагалася запитати, коли ця вірність стала товаром, який треба купувати. Але чим більше я питала, тим більше вони нападали. Один за одним голоси, які я любила все життя, почали встромляти ножі в спину. Сімейний чат замовк для мене, а потім мене просто видалили.
Запрошення на baby shower кузини було скасовано. Соціальні мережі заполонили фото з весілля, де мене не було. Коментарі були сповнені любові та жартів, частиною яких я більше не була. Наче я померла, але ніхто не мав сміливості мені про це сказати. Найболючішим було не виключення. Найболючішою була зрада. Я втратила не просто брата, я втратила всю сім'ю. Я сиділа у своїй квартирі, і жахлива правда накрила мене з головою. Я самотня. І я була у відчаї. Не тому, що я слабка, а тому, що я вливала любов, час і душу в людей, які були готові спостерігати, як я тону. Щойно я перестала обслуговувати їхні забаганки. Оновлення 3. Я думала більше не писати оновлень. До того ж хтось із родичів знайшов мої пости тут і розіслав усій сім'ї, та мені вже начхати. Роблю це фінальне оновлення для вас, тих, хто мене весь цей час підтримував. Тож до оновлення. Наступні тижні були найтихішими в моєму житті. Телефон мовчав. Сім'я, яка колись гуділа чатами і спільними святами, зникла, розчинилася в повітрі, наче міст, який спалили за одну ніч. Спочатку я думала, що звикну, що тиша перетвориться на спокій. Але замість цього прийшла важка туга, відчуття поразки. Я намагалася жити далі, прокидалася, працювала, прибирала квартиру двічі на день, гуляла годинами без мети, але нічого не допомагало. Я більше не злилася, я була просто порожньою. Тоді я зробила те, чого ніколи раніше не робила. Я записалася до психолога. Це не було драматичним рішенням, це здавалося єдиними дверима, які ще були для мене відчинені. Я увійшла в кабінет, очікуючи осуду або пустих фраз, але вона слухала. Вона слухала так, як ніхто раніше. Виклала їй усе – ресторан, весілля, лавину звинувачень, втрату всіх родичів. Я висипала це, як бите скло, на підлогу її кабінету, і вона допомогла мені розібратися з цим. Сеанс за сеансом вона допомагала мені розплутати почуття провини, яке стискало мене лещатами. Вона нагадала мені, що кордони – це не жорстокість, що сказати «ні» – це не зрада, що відмова фінансувати чужі фантазії не робить мене монстром. І вона сказала слова, які відлунювали в мені, але в які я боялася повірити. Ти вчинила правильно, ти не кинула сім'ю, ти просто відмовилася бути використаною. З часом я почала дихати знову. Я перестала перевіряти телефон в очікуванні повідомлень, які ніколи не прийдуть. Я дозволила собі перестати потребувати їх. Я створила нові ритуали, свіжі квіти на кухні, книги, музика, яка лікує, люди, які дзвонять не тому, що їм щось треба, а тому, що їм не байдуже. Їх мало, але вони справжні. Я зрозуміла, що кровна спорідненість не гарантує вірності. Сім'я будується не на історії, а на взаємоповазі, на правді, на любові, яка не виставляє рахунків. Ця історія не закінчилася вибаченнями, не було грандіозного примирення. Історія закінчилася тим, що я обрала себе. Я вийшла з руїн зі шрамами так, але також із ясністю і силою. Зараз я живу без родичів, без гучних застіль, але я живу в правді, я живу в спокої, я живу на власних умовах і, врешті-решт, це і є та свобода, якої я так потребувала, навіть не підозрюючи про це.
Чи я винна, що відмовила свекрусі у її феміністичному плані на нашому весіллі? Ми з Еваном одружуємося через 5 тижнів. Мені 28, йому 31, і все було чудово, поки планування весілля не перетворилося на справжні ідеологічні дебати з моєю майбутньою свекрухою. Вона все життя була феміністкою і матір'ю-одиначкою, яка виховала Евана самотужки. Тепер вона вважає, що оскільки батьки традиційно віддають своїх дочок, вона як рівноправний жест має віддати свого сина. Її план такий: вона веде мого нареченого до вівтаря, поки я вже стою там і дивлюся, як він іде до мене проходом. Потім вона хоче виголосити коротку промову про те, як вона його виховувала, вручити йому каблучку і нарешті вкласти його руку в мою ще до початку самої церемонії. Інтелектуально я розумію її аргументи. Власне, одна з причин, чому я покохала Евана. Це те, що він ніколи не принижує мене і сприймає як рівну. Але я завжди уявляла, що це я йтиму до нього до вівтаря. Для мене це романтично і це аксіома. Свекруха каже, що мій батько все одно може вести мене першою, але тоді я йтиму до самотнього реєстратора, та поки Еван чекатиме десь збоку. Коли я сказала ні, вона звинуватила мене в тому, що я не феміністка, а потім, що я взагалі антифеміністка. Еван розуміє обидві сторони. Він вважає, що пропозиція логічна, бо світ змінився. Його родина впевнена, що я надто гостро реагую. Я не скасовую весілля. Я просто відмовляюся саме від цієї ідеї. Оновлення через 2 дні. Привіт усім! Я повернулася, щоб розповісти, як усе вирішилося. Я показала пост Івану, і він був вражений підтримкою людей. Це все відбувається насправді. Це не гіпотеза і не перебільшення. Я була просто приголомшена її запитами, хоча емоційно розумію, звідки вони беруться. Для контексту, моя майбутня свекруха дуже успішний лікар і внесла велику суму грошей на наше весілля. Через це вона вважає, що заслуговує на особливий момент під час церемонії. Я намагалася бути спокійною, пояснила Евану, що завжди мріяла бачити його обличчя і першу емоцію, коли я йтиму до нього. Він це одразу зрозумів і підтримав мене. Також він зізнався, що йому було важко суперечити матері через її фінансову допомогу. Ми вирішили діяти як одна команда. Разом ми пояснили їй, що промова під час церемонії – це зайве, нехай говорить на бенкеті. Також ми відмовилися від ідеї з другою каблучкою. Замість цього ми запропонували варіант із годинником, який він одягне на церемонію. Евану ця ідея дуже сподобалася, він навіть уже вибрав модель. Ось наш компроміс. Вона може провести його до вівтаря, вони поцілуються, і вона сяде в першому ряду, а коли реєстратор запитає, хто віддає цю жінку, він насправді скаже, хто з любов'ю виховав цю жінку та цього чоловіка. Тоді всі наші батьки підведуться і дадуть відповідь разом. Свекруха погодилася, що це чесно. Вона вже вибрала ніжно-блакитне вбрання, слава Богу, не біле. Реєстратором у нас буде жінка-суддя, що теж дуже символічно для нас. Свекруха несподівано погодилася на все і вибрала годинник. Ми з Еваном відчуваємо величезне полегшення.
Я все ще трохи нервую, що вона може спробувати вставити якусь промову від себе. Але поки що все добре. Вона нарешті зрозуміла, що я не здамся, і я зроблю все, щоб наше життя було спокійним, а діти виховувалися в нормальній атмосфері. Оновлення 2. День весілля та сюрприз у мікрофоні. Ми це зробили. Ми одружилися. Весілля було просто чарівним, і я справді намагалася відпустити всі тривоги. Але, як багато хто з вас і передбачав, свекруха не була б собою, якби не спробувала перетягнути ковдру на себе. Все йшло за планом. Еван виглядав приголомшливо зі своїм новим годинником. Церемонія з жінкою-суддею була дуже зворушливою, а момент, коли всі батьки підвелися, щоб відповісти на запитання реєстратора, змусив багатьох гостей розплакатися. Це було ідеально. До моменту тостів на бенкеті. Коли свекруха взяла мікрофон, вона почала з того, як вона пишається сином, але потім вона зробила те саме. Вона заявила на весь зал: «Я хотіла зробити цей момент ще більш революційним для нашої родини, показавши справжню силу матріархату біля вівтаря. Але Джулія, вона подивилася на мене з цією своєю фірмовою посмішкою, я розумніша за всіх. Ще не зовсім готова до таких радикальних змін. Тому ми пішли на компроміс, щоб вона почувалася комфортно. В залі на мить запала незручна тиша. Вона фактично виставила мене недосвідченою дитиною, яка гальмує прогрес. Еван стиснув мою руку під столом. Він встав, подякував матері за промову, а потім додав: «Мамо, ми пішли на компроміс, бо це наше весілля, і я щасливий, що воно виглядало саме так, як хотіли ми». Джулія. Мій рівний партнер, і її бачення для мене – закон. Вона була червона, як рак, до кінця вечора, але більше не промовила жодного слова про фемінізм. Оновлення 3. Битва за ключі. Минуло 3 місяці. Ми повернулися з медового місяця і почали облаштовувати наше життя. І тут почалася друга хвиля. Свекруха почала засипати нас повідомленнями про те, що вона хоче заїхати і допомогти з інтер'єром, адже у неї бездоганний смак. Минулого тижня вона приїхала на вечерю і просто поклала на стіл порожній брелок. Вона сказала це максимально буденно. «Еване, Люб, я ж допомогла вам із першим внеском за квартиру. Так, вона це зробила, і тепер ми це відчуваємо. Тому, я думаю, буде логічно, якщо я матиму запасний ключ. Про всяк випадок, раптом ви забудете свій, або мені треба буде завести вам продукти». Я відчула, як у мене починає сіпатися око. Я глянула на Евана. Раніше він би просто промовчав, щоб не образити її. Але терапія, на яку ми пішли, дякую вам за пораду, дала плоди. Він спокійно відсунув брелок назад до неї і сказав: «Мамо, ми дуже вдячні за допомогу з квартирою, і ми повернемо ці гроші за графіком, як і домовлялися. Але ключі будуть тільки у нас, це наш особистий простір, якщо захочеш заїхати. Просто подзвони, І ми з радістю тебе запросимо, якщо будемо вільні. Вона спробувала розплакатися, мовляв, вона самотня мати, яка віддала йому все, але Еван просто обійняв її і повторив: «Ні, мамо, я була така горда ним». Оновлення 4. Фінальна перевірка. Свята. Ось ми і тут. Наближаються перші великі свята в статусі подружжя. Свекруха вже оголосила, що вона організовує великий феміністичний обід у себе вдома і очікує, що ми проведемо там усі вихідні. Але є проблема. Мої батьки теж запросили нас. Коли ми сказали свекрусі, що розділимо час порівну, вона влаштувала справжню істерику. Вона заявила, що оскільки вона самостійно виростила лідера, ми маємо проявляти до неї більше лояльності, ніж до моєї традиційної повної родини. Знаєте, що я зробила? Я просто надіслала їй посилання на статтю про токсичний матріархат і написала: «Ми любимо тебе, але якщо ти продовжуватимеш використовувати фемінізм як інструмент маніпуляції та контролю, ми взагалі не приїдемо». Рівність. Це також повага до нашого права обирати, де проводити час. Вона не відповідала 3 дні, а сьогодні прислала повідомлення. «Гаразд, о котрій годині на вас чекати в суботу? Я приготую вашу улюблену страву». Це маленька перемога, але вона величезна для нас. Вона нарешті зрозуміла, що її гроші та ідеологія не дають їй влади над нашим життям. Ми з Іваном тепер сильніші, ніж будь-коли. Ми офіційно закрили тему весільних суперечок і готові будувати свою сім'ю за своїми правилами. Дякую вам, Reddit. Ви не просто дали пораду. Ви врятували мій шлюб ще до того, як він почався. Джулія та Еван виходять із чату, на цей раз щасливі.